Потрібно звернути увагу, це, власне, ваші тренувальні цілі, що ми хочемо від конкретної вправи і в тренувальному процесі загалом. Якщо ми тренуємось для підтримки форми, можливо, можливо для підвищення трошки м'язевої маси, то нам так само не обов'язково сильно заморочуватись, скажімо так, прийомом білка безпосередньо після цих вправ, тому що у нас буде достатньо часу і для відновлення, і для отримання білка для побудови м'язевої маси протягом дня. Якщо ж ми беремо випадок, скажімо, професійного атлета або людини, яка десь там в піковий тиждень, у неї є два, інколи навіть три може бути тренування, залежно від виду спорту. Звичайно, для неї прийом білка, а плюс і вуглеводів одразу після занять буде критично важливо. Чому? Тому